Інша цікава гра на визначення кількості предметів може бути в ваших руках. Ви можете використовувати намистинки, цукерки, камінці, жолуді, будь-що, ягідки. Коли ви показуєте дитині, наприклад, на початку, вона може, можете запитати, де більше, де менше, чому ти так думаєш. Потім назви кількість, швидко рахуй і називай. Тільки спочатку може пальчиком перераховувати, далі мовчки подивився, сказав, тільки очима визначаємо. Поступово збільшуємо цю кількість, доводимо на початку до трьох, потім до п'яти і так далі. Також дитина сама може вам демонструвати, гратися з вами в таку ж гру, а ви правильно чи неправильно називаєте цю кількість, а дитина вас перевіряє. Це теж дуже важлива розумова діяльність для дитини.